Так, зомбіч, давай, ти мені не треба, шуруй сюди. Ух ти йо, старина, мені треба був тільки пісок душ. Ні, це прикольно, він дає ефект висушення. І цей ефект мене не валить. О, кстати, береш золотий меч, у тебе хп, що купа стає. На. Ой, оце проблема. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в світ, в якому ще не були. Тут ми зможемо прокачувати нашу зброю, ну, можна сказати, майже до нескінченності. І стане вона максимально, максимально потужна. Але що почати, блін, якщо чесно, я не знаю. Заспавнився я тут, і тут щось ні чорта нема. Зато є Генрі. Генрі Форджхаммер. Вітаю в моїй кузні. Я маю знайти новий шлях для того, щоб зробити нову зброю. От, щоб стати сильнішим. І може, ти теж хочеш, да? Можеш скрафтити прокачану палку? <laughs> Ти зможеш знайти рецепт в цій скрині. Окей, беремо квест, беремо рецепт, значить, невідома карта. Це і є рецепт? О, бутилка і палка, поняв? І буде прокачана палка. А палка ось до в нас є. Let's go. Ось є і бутилка, і штани. Непогано. Давай на всякий випадок візьмемо ще остальні пляшки чарів. Можливо, вони мені знадобляться. От, ну і скрафтимо собі прокачану палку. Оба! Прокачана палка у мене є. Не знаю, наскільки жорстко вона б'є, але я би хотів затестити. Раз, два. Нормально. Убий 9 ще свинюшок, щоб її прокачати. Окей, хорошо, з цим ми по-любому займемося. Правда, мені дало залізо і. Well done, Traveler. Чудово, мандрівник. Ти виконав квест перший, але. В общем, ти виконав. Він сказав мені, що я виконав квест і що я красавчик, але тут є ось ще один чувачок, якого звати Ліам. Так, і він каже, що ти можеш прокачати палку, якщо вб'єш 10 свиней. Ну, ми беремо цей квест, і я готовий їх винищувати. Я вже одну був вбив, осталось 9. Тут є спавнер, як я поняв, да? Да, це хорошо. Але, а чи можу я вбити корову? Ну, ладно, корову не будемо трогати. Давай, давай козу вб'ємо. Козу, кстати, з одного удару вбив з цієї палки. Вона реально вкачана. Так, появилася ще одна свиня. Сюди. Нищимо. Так, тут ще є. Хорошо. Нищимо теж. Навіть з одного удара можна вбити свиню з цієї палки. Вона реально прокачана. Ще 6 свинюшок треба вбити. Тут, кстати, два спавнера. Це максимально, максимально круто. Опа, сюди, хавчик під'їхав, валимо. 5 свиней осталось. Зараз ми быстренько все напрокачаємо, давай тільки посадимо назад квітки. От, що хочеться ще сказати. В принципі, якщо ми прокачаємося дуже-дуже сильно, буде максимально прикольно. Тому що, по ідеї, тут не тільки є палки, тут, по ідеї, повинні бути ще якісь зброї, наскільки я розумію. Так, ти рахуєшся за свиню? Ні, не рахуйся. Значить, мала свиня — це не свиня. <laughs> Це чорт пойми що. Окей, значить, чекаємо на останню. Опа, йди сюди, старина. Quest complete. Хорошо. А палка то реально прокачалась. Super Evolution. Interact to use. О, її можна зарядить. Так, убий 10 скелетів для еволюції. Я поняв, хорошо.
Тихо, почекай, я цього, блін, викинув звідси. <laughs> Лайон, дякую тобі за допомогу, пише. Я можу дати тобі винагороду в майбутньому. Ну, окей, хорошо, в майбутньому так в майбутньому. Де мені знайти 10 скелетів? Питання реально таке цікаве. Фух, я сподіваюся, що я знайду якусь печеру. Тут є скриня і є обладунки разом з порожніми мапами. Можливо, ці мапи це є рецепти, ні? Ні, вони прям реально порожні. Окей. Вони прям в натурі без рецептів. Це насправді біда бідова, але десь я можу знайти скелетів. Проте навряд чи в цьому замку. Скоріш за все, в цьому замку скелетів я точно не знайду, бо замок прям такий, дай Боже. Дай Боже, дай Боже. Давай подивимося, що є в цих будинках. Можливо, тут є якісь скрині, павуки, може і скелети, кстати. Хто зна, хто зна. Ні, хата максимально освітлена, тут ні чорта нема. Стріли зато є. Це хорошо. Але на чорта мені стріли. По суті, вони мені не треба взагалі. Але скоро буде ніч, і я зможу спробувати знайти те, що мені потрібно. Бо скелетики вночі будуть спавнитись. Ну якраз ми свою палку затестимо на зомбічах та скелетах і на т.д. і т.п. Я би забрав звідси сіна. Я би його реально тут стирив, тому що я, ну, <laughs> хочу щось їсти. А жарити м'ясо це довго, складно і нудно. Правильно? Так, скриня, ще купа стріл. Окей. Можливо, в мене буде тут якийсь прокачаний лук, а можливо і ні. Хто зна, хто зна. А можливо, я просто з цієї палки зроблю щось неймовірно велике і класне. Правильно? Так, я бачу вже першого зомбіча. Тут десь телепортується ендермен, тому що тут купа, купа дощу йде. І він тут не може жити. Ну, зомбіч вмирає не так швидко. Не так швидко, як свині. Але скелети то десь повинні бути, по-любому. Як без них? Кріпера то я вже бачу. А скелета? Будь ласочка. Опа, два штуки. Давай спочатку розберемося з тобою, друже. Все, пішов в дупу. Ви вже почали битися між собою, а я бистренько з вами розберусь. Так, ну мені ще 9. Мені ще 9. Правда, можна і павуків спробувати тако потушити чуть-чуть. Навіть блискавка валити, прикинь. Тут все дуже-дуже серйозно. Але де взяти купу скелетів? Їжа закінчується, скелет плаває в водичці. Окей, непогано. Де сюди, старина. Так, у водичці з тобою тусуватись не хотілося би, тому я б тебе випер на берег і добив. Все, давай, до побачення. Goodbye, my friend. Там ще є якийсь великий будинок один. Мапа насправді дуже здорова, але щось я сильно і скелетів не бачу. Ну, якось мало мобів, мало, дуже мало мобів. Я думав, їх буде тут набагато більше. Або складність якась незрозуміла, або сам не пойму, що тут відбувається. От, ну через воду, блін, перепливати не сильно хочеться. Я би краще обіг і, можливо, по дорозі знайшов ще скелета. Оце було би круто. Або двох скелетів. Бо поки йде ніч, мені по-любому треба їх десь познаходити. Бо днем я ж точно не зможу нічого зробити. Абсолютно нічого не зможу зробити. Ну, по скелетам, бо їх тут не буде. <laughs> Хоча, якщо дощ буде йти, то скелети теж можуть бути, і ми знайшли ще одного. Так, це вже буде четвертий. Хорошо. Пішов геть. Так, зомбіч. Давай, ти мені не треба, шуруй сюди. А тебе ми просто приб'ємо. Так, є ще один селянин. Можливо, з ним можна якось побазікати. І він такий скаже: йо, старина. Да, Мерлін. Мерлін.
О, якщо чесно, не знаю, що він говорив про цю хату, але у мене тепер квести трошечки поламались. А, тут є рецепти. Ось прям рецепт. І ось рецепт. І ось рецепт. Боже! Рецептів купа. Тільки я не знаю, що треба в цій хаті зробити. Можливо, саме в цих мапах і є прикол, типа, всього зробити. Давай подивимося рецепти. Так. О, ні, та це дорого, старіна. Це прям реально для мене дорого, ні? Це для мене дуже дорого. Я поки не можу цього зробити. Мені поки реально не вистачає сили це зробити. Зато я можу зробити собі трішечки хліба. Отако. Так, опа, що в нас наверху? Купа стріл, окей. Так, ну мене по квесту вилізти наверх самої вежі. Я, в принципі, можу це зробити, тільки я вже наверху. А як вилізти мені ще вище? Ну, по-нормальному, щоб нічого не ламати тут. По суті, то мені треба кайло. Тут є верстаки. Дерева в мене нема. Окей. Ну як нема? <laughs> Хто сказав, що в мене нема дерева? Все в мене є. В будинку є дерево. Так, ну і можемо зробити собі хоча б дерев'яну сокиру. Я знаю, що я міг би зробити залізну, але просто якщо я зроблю залізну, то я не зроблю залізне кайло потім. А воно мені, можливо, знадобиться. Так, дошки, йдіть сюди. Я вилазю на верхівку вежі. Ні, ну я виліз. Чи мені треба іменно Magic Tower? А це ж не Magic Tower, це просто їхня хата. Саня. <gasps> Тихо. Живи. Коротше, давай не відволікатися від нашого квесту. Нам потрібно для початку прокачати нашу палку. От. А потім ми зможемо зробити і мечі потужніші, і що завгодно. Мені треба вбити ще 5 скелетів всього на все. Ендерменів, кстати, купа. Але вбити його майже нереально, поняв? Бо він просто буде тепатись. І в кінці просто ендермен здохне, тому що він буде під водою. Так. Ладно, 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 відьма, відьма, це хорошо, але. Блін, де скелети? Чому їх так мало? Мені здається, я кріперів більше знайшов, чим скелетів. Хоча кріпери вони такі, ну, не супер часто спавняться там і так далі. Павуків теж було небагато, а от скелетів вообще нема. О, є один. А ну до тебе. Так, ще 5 надо таких завалити, і зараз ми тебе вб'ємо, і буде 4. Окей. І появиться нова якась прокачка, яка дасть мені змогу щось робити. Можливо, я з палки стріляти буду, можливо, я буду її кидати, а можливо, нічого не буду робити. Але я бачу ще двох скелетів, і це дуже класно. Тому що мені лишиться вбити ще тільки двох, і я бачу там ще одного, але він дуже далеко. Так, пішов геть. Старина, мені треба ще один. Давай, іди сюди. Добре, що я знайшов якусь поляну. Тут вони можуть спавнитись прям хорошо. Круть. Іде ще два скелета. Так, от зараз будуть ліса, і тут можуть бути скелети. О, ось двоє. Хорошо, хорошо. Я йду до вас, друзі мої. Малесенькі. Привіт, привіт. І останній скелет для прокачки моєї. Бемц. Ух ти, йо, у мене палка стала! Ти бачив? Нова ability у мене є якась. Ultimate Evolution. Ну, палка виглядає уже як солідна палка, хочу сказати. А що ж ти робиш? Ultimate Evolution. В натурі стріляє? Так, і тепер у мене єдиний квест — вилізти наверх Magic Tower. Ну, я не знаю, де Magic Tower. Хіба отам от? Ота, типа, в замку, там вежа, ота. Ну, якщо вона, значить вона. Давай попробуємо, чи можемо ми щось зробити оцим спилом. Я його тупо відкинув.
Я його тупо викидую, прикинь. Ха-ха. Це коли на мене буде зажимати дуже багато людей, я зможу тако бем-бем, пішов геть. Але походу це вже максимальна прокачка цієї палки. Скоріше за все, да. Тому що коли я вбив свиней, мені зразу показало за скелетів, що я, типу, можу ще скелетів убити. А щас нічого не показує, значить, по ідеї, палка вже максимально вкачана. Це погано. Бо я думав, я зможу її качати довго. А оказується, що мені треба ще купа всього. Тихо, Сань, тільки не застрягни. Будь ласка, не потрібно. Давай обережно. Мені треба наверх вежі вилізти. Так, треба дивитись на сніг, щоб я міг по ньому ходити. Бо якщо я тут зараз десь загусну, це буде біда. Так, ну трошки наверх я виліз, но не на сам верх башні. <gasps> Ой-ой-ой. Пішов геть. Так, уже і ніч закінчується, а я все рівно не виконав цього квесту. Надо, значить, наверх башні, верх башні, верх башні. Дивись, які міді лежить. Обалдеть, просто бабла на рівному місці, аби її можна було десь продавати. Окей, є певна ідея. Що якщо я залізу всередину? <clears throat> Я так всередину не залізу, окей. Значить, мені треба верстак. Тому що за допомогою верстака я можу собі зробити кайло. Хорошо. Правда, в мене є багато рецептів, але я не можу їх використовувати, бо в мене тупо нема поки ні чорта. Так, ні, це погано. Не так мені треба. Мені треба башня, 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 башня. Ну, башня ось є. Чи можу я всередину залізти башні? Чи є тут щось всередині башні? Да, походу ні чорта нема. Ладно, погнали просто в замок і через замок якось там по драбинам попробуємо залізти. Не будемо робити все неправильно. Ми отако просто зайдемо, як круті пацики. І ось є підйом. Це башня точно? Чи це хто зна що? Ні, ну в натурі башня. Ну мені здається, що ось є якась башня, і он до башня, є більші набагато башні. Так, ну, можливо, трошечки щось я роблю неправильно. <laughs> Хе-хе-хе. Але мені це подобається поки що, бо я хочу нормальну прокачку. Тому вилазимо. А, так цей замок пустий геть, диви, всередині. Він ще не продуманий. Ну я виліз наверх Magic Tower. Куди мені ще вище? Давай попробуємо. Мені ще є куди вище йти. Я можу вище вилізти. Погнали. Дивися, ще вище. Я вже супер високо. Я реально мега високо. Вище вже, походу, не можна, да? Ну да, блін. Що, в натурі я на самому верху? Якщо отако глянути. Ні, то там можна ще вище. А як? Скоріш за все, якимись прикольними приколами. Ну, зараз будемо вилазити. Можливо, це трішки неправильно, але, ну, по-другому ніяк, старіна. Значить, опа, кудись докопались. Погнали. Диви, ще не верхівка. Так, таке відчуття, наче ми тут були. Ну, давай копатись вище. Опа, вище можна. Погнали. Let's go, let's go. Тут ось можна ще чуть вище піднятись. І по ідеї можна ще вище, да? Ну да, блін. Тут ще нормально вище можна. Значить, погнали. Мене єдине, що цікавить, чого? Типа, я можу вище, да, вилізти, але нема драбини, нема сходів ніяких. Ну, що це, треба отако копатись на саму верхівку? Ну, я ще, звісно, не впевнений, чи це Magic Tower реально. Чи це просто, ну, чорт пойми що. Так, а ну. Ні, ну я вже супер наверху, чуваки. Я на максимальній висоті, яка тільки може бути тут. Я супер високо виліз. Походу, це якось не так Ну, працює, поняв. Коротше, походу, з цього замка можна валити, бо тут ні чорта нема, правда, як тепер злазити? Коротше, я, походу, здогадався. Вернувся я до того будинку, де я взяв квест, пішов по стежці, і он там, вдалечі, я бачу вежу. Але тут по дорозі я знайшов скриню, де є ще трошки хліба. Хорошо, дякую. Поки що можна викинути оці всякі приколи, мені не надо. Оці, ось ці, ось ці, ось ці, ось ці. Це все мені не надо. Погнали. Я зараз вилізу на ту верхівку і всім покажу, де раки зимують. Головне по дорозі знайти ще якісь штуки прикольні. Оба, осли, непогано. В якийсь біом ми цікавий заходимо. Реально прикольно зроблений. І ось тобі Magic Tower. І на нього реально легше залізти, напевно, буде, чим на той замок клятий. Ладно, можливо, я тут зможу якісь речі забрати. А можливо, мені за квест дадуть якісь діаманти, наприклад, і я зможу зробити собі сокиру і прокачувати її. Так, ну ми в Magic Tower. Я сподіваюся, тут не небезпечно, тут нормально. Ну таке відчуття, що тут давно ніхто не жив. Таке відчуття, що сюди приходять тільки якісь мандрівники, чисто пофоткатись, поняв, селфі, і все. Ну і я. Бо в мене, блін, квест. Так, старина. Трішки зробимо шлях нормальний тут, тому що хтось, видно, падав, поки фотку робив, і все поламав. Опа, квест complete. The Old Man and the Tower. Окей. За квест мені дали пляшки з досвідом. І все? А можна винагороду якусь толкову? Ну да, тут є скрині. В скринях є стріли, кам'яний меч, який мені не потрібен. Можливо, є якісь нові рецепти. Ні, це порожні мапи. Така мені штука не надо. Значить, забираємо пляшки чарів. І тут у нас невідома. А, почекай. От тут ось є Iron Sword рецепт, Slime Sword рецепт, Golden Sword, ще якийсь меч і діамантова сокира. Ну, у мене така є. Дивись, скільки тут рецептів. Тут їх реально багато. Давай все позабираємо собі в слоти і подивимося, що ми можемо з цього все зробити. Так, це пісок душ, це ми можемо зробити. Це залізний меч. Це ми теж могли б зробити, але я, блін, потратив залізо. Золотий і слайм. Значить, Iron Sword і Necromancer ми можемо зробити, по суті, то. Палку, кстати, зачарить можна. Але не хвата заліза в мене. Дерева трошки є, небагато, але є. Ну і якщо що, я можу тут його щас стирити. Капельку. Ну, як я розумію, режим хоче і каже мені: "Саня, тобі пора в пекло". Ну, ладно, давай його послухаємо і поженемо, хоча тут є якийсь прикол. Ага, тут нічого нема, окей. Я думав, там буде скриня і мільйон лута. А насправді нема ні чорта. Оце прям біда. Так, хорошо, нас зустрічає, блін, нічого хорошого з того, що мені надо. Окей. Ну, мені надо пісок душ. В цьому біомі, наскільки я знаю, його знайти нереально. Мені надо інший біом, мені надо той біом, який там через лаву. Хотів сказати через річку, але ну можна сказати, да, через річку лави. Воно пісок душ у нас. Як нам сюди перейти? А дуже легко. А ось о. Зараз ми перейдемо. Візьмемо, добудемо піска душ, скрафтимо собі нормальний меч і будемо його потихесенько прокачувати. Ух ти йо! Старіна, мені треба був тільки пісок душ!
Пішов геть. Так, давай поїм. Поки тут нікого поганого нема для мене. Я просто перероблю дошки в оці приколи. Так, верстак, значить, палки. Робимо ми меч із піска душ, некромансер. І. Убий 10 скелетів! Ти на приколі? Скажи мені, ти взагалі цікавий? Окей. Так, ну ти знаєш, зараз ніч. Осталось убити останнього скелета, і його просто-напросто треба знайти. А де знайти? Блін, я не знаю. Хоча в цю сторону я ще не ходив. Тут, скоріш теж за все, є якісь квести, є якісь чуваки, і он є скелет на павуці. Хорошо, непогано. Погнали до нього. Тебе треба затулити. Опа! Weapon Evolution! Що ти можеш? Super Evolution. Ух ти йо. Ні, це прикольно, він дає ефект висушення. І цей ефект мене не валить. Так, вбий 5 візер скелетів для покращення. Блін. Оця штука складна <laughs> насправді буде. Ну, <clears throat> ладно. Старина, смішки смішками, а я знайшов візер скелетів. І я їх можу ось так дамажити. І вбив. Але так не рахується, да? Окей. Значить, рахується ось так. Я їх з одної тички вбиваю, ти гониш? Але вони дуже сильно дамажать. Дуже сильно дамажать мене. Почекай, я їх убив. Но мені так ще досі треба вбити 5 візер скелетів. Що за прикол? Вбий 5 візер скелетів для еволюції. Ну, а якщо я вб'ю палкою? Воно не працює! Ти на приколі, я сидів, шукав! Сидів, все, дивився, шукав цей ще. Іди ще ти в дупу, поняв? На. Ой, оце проблема. Коротше, народ, в дупу той меч, я просто роблю собі діамантову сокиру і пляшечку чар. І в мене є Diamond Axe. Доволі хороша штука. І що я з нею можу зробити? Убий 10 овечок. Хорошо, хорошо. Так, 10 овечок. Де б їх знайти? В цьому будинку я ще не бував, можливо, там щось є. Погнали туди. Правда, що це єдине, що зараз ніч, поняв? І ні чорта не понятно, взагалі ні чорта. Хто, де, що, нічого не видно, тут мобів купа ось. Ну, будинок такий, типа, серйозний. Я можу взагалі оцею штукою всіх убивати. Вона, типа, доволі серйозна, багато демеджа має. Диви, і отако може їх ще нищити здаля. Кстати, опять купа мап. Demon Sword. Обалдеть, Emerald Sword. Коротше, тут предметів просто тонна. І тут є Калеб, Rare Item. А це квест. О, farm 50. Коротше, непонятно, що він хоче. Можливо, він хоче сіна. Ну, там просто не сильно роздивишся, що він просить в тебе, поняв? І зараз я спробую добути 50 сіна, якщо це не. А, да, 50 сіна. 50 сіна для Олівера. Погнали, візьмемо щас. 50 пшенички, це ізіч. Все, квест пройдено. А що ж ти мені дав? А чорт пойме, що він мені дав. А, Golden Sword він мені дав, ні чорта собі. Прикольно, блін. У мене, правда, цих рецептів уже тонна. Ну, я можу рецепти і так дивитись, да? Ага, окей. Олівер хорош, він дав мені золотий меч. А щоб золотий меч прокачати, треба що зробити? Вбити 10 курочок. А на сокирі вбити 10 овечок. Окей. О, кстати, береш золотий меч, у тебе хп, що купа стає.
У нього, правда, демеджа ні чорта нема, але прикольно. І тут ось далі ще можна йти, і скоріш за все буде купа нових предметів, купа нових чуваків, які будуть щось мені розказувати, показувати. Це, звісно, круто все. Але де би овечок знайти? О, броня. <laughs> Хе-хе. Мене моя, правда, вже майже поломана, ну, що ж поробиш. Так, старіна, тут є якийсь кент. Можливо, в нього є теж квест якийсь для мене. Купа хліба, slime sword у мене таке є, значить, мені байдуже на нього. А ну, що ти? О, ти виглядаєш сильним. Тут, коротше, він може дати мені пушку, але мені щось треба для цього зробити, походу. А квест не береться. Квест не береться! Це проблема. Диви, який пес. Ця лисиця вообще біла, обалденна. Блін, ну якщо чесно, тут ще дуже багато є що показувати, народ. Тому, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени. Ну і ми обов'язково запишемо продовження. І всім пока!